Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Я простудилася, в мене дуже сильно <laughs> болить горло, але я хочу показати результат вчорашнього свого робочого дня, саме робочого, тому що в мене є замовлення на три пари шкарпеток. Так, ось такий. Це ще полуфабрикат. Вони зв'язані на машині пресовим жакардом. Ось так виглядає жакард на машині без протяжок. Так, виворітня сторона, ось така лицьова сторона. Це все треба буде зшивати, ховати хвостики, попрати. Це одна пара ось такі. Ось ще одна пара теж із жакардом у коричневих відтінках. Ось так виглядає виворітня сторона. І ось такі квадратики. Так. І ще жіночі шкарпеточки із ось такими квіточками. Значить, всі ці три пари зв'язані із пряжі Вівчарі кольорова вовна на машині четвертого класу. Прийшов помічник. Ну, що ти там уклався? Давай трошки той. Я покажу носочки, а тоді полежиш. У нього вушко болить. Я ось купила, вчора була в Лубнах, купила лосьйончик почистить вушка і купила крапельки закапать. І він оце... <laughs> Що ти придумав? Іди ось сюди лягай. Чуєш? Ні? Не будеш? Ну що, вітаю вас, дівчата і хлопці, ті, що від мене дивляться. Показую результат роботи. Всі три пари шкарпеточок попрані, висохли. Я вже їх підготувала, щоб віддати замовниці. Ось такі вийшли носочки після прання. Ось так усі петельки рівненькі, гарненько з'єдналися в рівне полотно. Ось так виглядають квіточки на шкарпеточках.
Мені дуже подобаються коричневі носочки. Прямо дуже класні получилися. Ось такий у мене результат. Червоненькі на блокаторі, тому що в мене блокатори тридцять восьмого розміру. Ось так я їх з'єднала, підписала розмір, склад пряжі. І ось все, що я можу вам показати, це результат моєї роботи. Насправді я не думала, що я встигну їх зробити, тому що в мене вчора ввечері почала одолівати хвороба, і я трошки була розчарована в собі, але вранці, зібравши всі свої сили, я дов'язала останній носочок, бо вчора в день я зв'язала цю пару, оцю пару і один синенький носочок. То сьогодні я зв'язала другий, і ви знаєте, що я хочу сказати, я їх в'язала, мабуть, швидше, чим зшивала. Так довго цей процес зшивання, та ще й хвостиків багато, тому що жакард, в жакарді багато ниточок, тому ховати хвостики в жакарді – це те ще веселе задоволення. Ну нічого, результатом я задоволена. Ось шовчики. Шов в носочках практично невідчутний, він зовсім невідчутний, але практично його не видно, хоча можна придивитись і знайти. Ось так, такі носочки, жакард на машині без протяжок. І ось така краса вийшла. Надіюсь, замовниця буде задоволена і порадує своїх близьких. На цьому все. Всім гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе і своїх рідних, а я буду пакувати. І завтра заїдуть, заберуть.